Сьогодні ми знаходимося в ЖК «Білий шоколад», де наша команда працювала протягом з половиною місяців. А кінцевий результат та загальну вартість цього ремонту ви дізнаєтеся уже в кінці відео. З вами NsdGroup, розпочинаємо. Ця квартира площею понад сорок три метри квадратних була виконана у вишуканому мінімалізмі. Наші дизайнери втілили усі побажання замовника та досить швидко впоралися із завданням. Не дивлячись на маленьку квадратуру квартири, кухня вийшла доволі простора. Підсвітка зроблена по всьому периметру робочої поверхні, що є дуже зручним при готуванні їжі. Шафи виконані на замовлення нашими меблярами спеціально під цей дизайн-проект. Зверніть увагу, те, що вони сягають до самої стелі, і це означає, що в квартирі треба буде менше прибирати. Мінімалістична барна стійка, яку можна використовувати як обідню зону, так і зону для приготування їжі. Доволі місткий сервант виконаний у такому ж самому стилі для зберігання посуду. Також мені дуже подобається колір цих штор та їхня якість. Вони дуже приємні на дотик. Наші дизайнери змогли помістити тут навіть робочу зону, яка відмежована від зони відпочинку, що є надзвичайно важливим. А зараз наш технічний директор Володимир розкаже про деталі ремонту на цьому об'єкті.
Всі газові комунікації з точки зору безпеки мають бути в постійному доступі, але, звичайно, в інтер'єрі їх не хотілося б бачити, тому наші меблярі скористалися наступною функцією. Для того, щоб зменшити кількість кабелів в робочій зоні, ми встановили розетки ю ес бі, Type-C і інтернет. В так званих мокрих зонах на кухні та в санвузлах встановлені розетки з захистом ай пі сорок чотири для безпеки. Чітке виконання зовнішніх кутів на укосах по плитці. Полички, зроблені з керамічної плитки, зазвичай набагато ширші, але нашими майстрами вони виконуються в такому форматі. Радіус на душовій кабіні, на подіумі душової кабіни виконаний сегментованою плиткою. Люк прихованого монтажу майже не видно.
Хочете теж зробити свою квартиру функціональною, затишною та стильною? Тоді прямо зараз переходьте до нас на сайт та замовляйте безкоштовну консультацію. Ну а ми продовжуємо огляд. А зараз ми переходимо до зони відпочинку, у якій наші дизайнери змогли помістити зручний диван, великий телевізор та журнальний столик. Спальна зона виконана у світлих ніжно-бежевих кольорах, які заспокоюють. Також в квартирі вбудована окрема гардеробна. А зараз ми заходимо до ванної кімнати. Тут у нас розташована велика шафа для зберігання речей, простора душова кабіна з цікавим дизайном. Зверніть увагу, які цікаві ніші ми виконали в стіні, аби уникнути візуального шуму. Та особливо, що я хочу відмітити, це дзеркало з додатковим освітленням.
Ну а тепер, як і обіцяли, ціна. Загалом вартість робіт обійшлася у вісімсот сімдесят тисяч гривень за всю квартиру, тобто дев'ятнадцять тисяч сімсот дев'яносто гривень за метр квадратний. Сюди входить робота, чорновий і чистовий матеріал, без меблів і побутової техніки. В кінцевому результаті замовники отримали якісний та доволі швидкий ремонт і залишилися задоволені результатом. Щоб також отримати якісний ремонт, переходьте до нас на сайт. Там ви знайдете багато варіантів наших ремонтів та зможете почитати відгуки. Ну а з вами були NsdGroup. До зустрічі!